Доброго дня, шановний голово, шановні присутні. Розпочинаємо засідання спільних комісій. І до порядку денного пропонується одне питання про звернення депутатів Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги України, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Ну, декілька слів я скажу. Мабуть, всі ви чули, всі ви слідкували, що нещодавно наш президент представив план перемоги, який складається з п'яти пунктів. Всім вам він був розданий і зараз, і скинуто на електронні пошти. Ну, я думаю, що і до цього ми всі з вами уважно його проглянули та вивчили. Тому пропоную підтримати звернення депутатів до Президента України Володимира Зеленського, до Верховної Ради України щодо затвердження, чи навіть не затвердження, щодо підтримки ось цього плану перемоги, який нам пропонують. Складається з п'яти пунктів. Пропоную на комісії підтримати та винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Комісію вважаємо завершеною. Пропонуємо перейти до сесії.